Ну що, друзі, приїжджайте, іксок. Катаємося, кайфуємо. Звучок, 3 літра, правильний мотор. М57 N2, якщо хто цікавився, який точно тут двигун, тобто рестайлінг М57, алюмінієвий тут блок, не чугунний блок. Але гільзи чугунні, тобто він, в принципі, нічим не зіпсувався, саме цей двигун. Дуже класна тачка, друзі. Кому цікаво, у нас на майданчику місто Рівне, Млинівська 3, ми завжди на зв'язку. Приїхали, подивились, поторгувались, забрали. На косячки, які там знайдете, ясно, що знайдете, бо машина не нова. Ми, звичайно, що готові до діалогу. Поторгуємося, скинемо. 16 900 не підходить, є косячки на 300, 400, 500 доларів. Нема питань, ми опустимося. Але предметний торг біля машини, тільки біля машини і за конкретні речі. Те, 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 те ви хочете зробити, ми опускаємось по ціні, ви забираєте тачку і насипаєте. 3 тонни прицеп, до речі, може тягнути він, бірка на 3 тонни. Кому хто цікавився, теж хтось цікавився, я так розумію, чи лафет якийсь таскати, чи що, щось подібне. Тачка бенч. Що в ній з плюсів? Ну, нема пневми. Для когось мінус, для когось плюс. Для мене особисто плюс в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що, ну, насправді не доведеться думати про її ремонт. В комфорті, звичайно, трішки уступає. Учора були на діагностиці, значить, в нас по діагностиці, до речі, вже був вчора перегляд, але люди прямо там, ну, зовсім різали по ціні, непонятно за що. Тобто ми говоримо, ну давайте ми порахуємо і усунемо. А вони сказали, ні, давайте таку ціну. Ну, коротше, ми не погодились на таку ціну, яку вчора пропонували. Дивіться, що по роботі. На косих рычагах два салінблока спереду, два передніх рычага, вони в зборі йдуть з шаровою. Це те, що потрібно замінити. 4 салінблока на задній підвісці потрібно замінити. І потрібно зробити піскоструй заднього мосту, бо, ну, на ньому така і підрамника самого. Кузов в загальному в гарному стані. І самого підрамника, тому що на ньому з'явилися, ну, як восьмий рік, що там говорити. На машинах 15-го року це все є, а тут восьмий рік. Ми сказали, що давайте ми за свої гроші усуваємо, плюс якийсь там адекватний торг. Або ми просто скидаємо, скільки ця робота коштує. Телефонуйте, ми обдзвонили, перепитали, там запчастин нарахували щось там на 250 доларів. От, роботи нарахували по цьому на 150 доларів по запчастинах і по заміні тих запчастин. Коротше, разом 400. Ну і нехай ще там 200 доларів зробити піскоструй і перефарбувати моста заднього, зробити з нього лялечку і так само підрамника. Ну, але люди вперлися в торг якийсь суперкосмічний, ми просто не захотіли, не погодилися. Тому так, якщо він вам цікавий, приїдьте, гляньте. І ще в нас, до речі, Вчора люди пригнали на реалізацію джампік. Він має трохи підкрасів, цей джампі, але він дуже цікавий. Він дев'ятимісний, він 13-го року, в нього 219. Ну так, в принципі, я точно за пробіг не можу ручатися, тому що це машина на реалізації. Але він коди, комп'ютери, сажа на місці, все можна перевірити. Люди стверджують на мільйон процентів, що це оригінальний пробіг. Ну, перевірити можна. Гадаю, що він оригінальний, тому що історія машини прослідковується, тому, в принципі, можете подивитися. 219. Вона приїжджала в Україну, ця машина, і трьохрічкою, тобто їй було 3 календарних роки. От, цікава, має свої моменти. Там, тут є фарбований елемент, з тієї сторони є фарбований, тобто десь її трошки почухали колись. Але вона має гарну комплектацію, як ви бачите, це ексклюзив, це лонгова довга база. Лонгова довга база, це складання, регулювання, підігрів дзеркал, склопідйомники. У нас що у нас? Клімат, контроль, дві зони, присутні датчики, присутній круїз-контрол, присутній, прикольні сидіння, тонована, дев'ятимісна, на нових задніх колесах, передні трішки гірші, гальмівна система перед-зад нова стоїть. Ну, тобто свояцька домашня машина людини, яка завжди її використовувала і любила. Цю машину багато на ній не наїздила. Чоловік з Херсона, машинка ще одна в них є, а зараз він в ЗСУ, тому ну, немає сенсу просто йому цю машину тримати. Каже, вона просто проста і шкода, що вона стоїть. А якогось навісу чи гаражу немає, але для подорожей, друзі, я вам скажу так, що це, напевно, ну, один з небагатьох бусів, які насправді в подорожах будуть дарувати комфорт легкового автомобіля. Тому що, наприклад, навіть там такі імениті, як Т4 Каравела, кажу Т4, Т5 Каравела, такі от буси плюс-мінус по рівню. Ну, вони по рівню ціни будуть набагато дорожчими, звичайно, що будуть дорожчими. Тут, до речі, 2 літра HDI механіка. Хто питає, 2 літра HDI механіка на 6 передач, 219 тисяч пробігу. То вони будуть все одно козлити такі жорстчі. Тут їдеш як легковим автомобілем. Тут і за кермом відчуття легкового повністю автомобіля, і, в принципі, просто по відчуттям легкова тачка. Просто must have для подорожей. Мені здається, що один з кращих варіантів. Цікаво? X чи ця машина. Друзі, ми не налаштовані там, щоб ви точно купували тільки у нас, купуйте де вам завгодно. Ми просто вам даємо думку, точніше, їжу для мислення. Ви собі думайте, чи варто там гонитися за якимись тачками, типу там Каравела, платити за неї на 4-5 тисяч доларів більше, коли ця машина на доброму моторі, на правильній базі, легковій, фактично гарно їде, і від неї теж отримуєш задоволення. Як завжди, Млинівська 3А, місто Рівне, Avto Razbor вас чекає, приїжджайте.